Всім привіт! Вітаю вас у другій частині відео по огляду моєї колекції від 6 липня 2025 року. Розпочати огляд хочу знову ж таки з красуні української селекції. Це Лія Місячне Сяйво. Я робила окремий огляд на цей сорт. Це для мене просто стало відкриттям цього сезону. Ну, не очікувала, отримувала подарунком і просто не очікувала, що цей сорт буде видавати такі ось величезні шапки. Таких ось, ну я не знаю, це просто хмаринки квітів. І кожна з цих квіточок, вона така повітряна, вона така гарна. Ці ось пелюсточки такі, знаєте, кожна квіточка якусь має свою форму. Дуже гарний сортик. Взагалі він може бути біленьким, він, в принципі, має бути біленьким з такими ось мазочками, але в мене на прямому сонечку, коли вони висіли, вони отак ось засмагли. Це ось, до речі, тут ось, бачите, ще суцвіття, тобто це ось весь такий букетик, дуже гарний сорт. Прям зайшов, сподобався, супер. Так, тут у мене зразу покажу обрізаний авантюринчик уже, мій лимончик. Такий ось гарнючий. Це єдина духмяна пеларгонія, яку я маю. Цюс Sunburst, здається, так, правильна її назва. Дуже гарна і пахне лимончиком. А тут у мене теж шапки, шапки, круглі, круглі, величезні. Отакі ось. У мене доволі велика долоня. І це ось Едвардс Бронте. Ну, я не знаю, ну це просто кулі. Причому спочатку він видавав мені зонтики, а зараз, бачите, просто кулі, які закриваються. Ось зараз колір наче непогано передається. Теж такий ніжний рожевий. Коли розпускається, він трошки більш інтенсивний, а потім просто такі ось ніжнесенькі. І це ж постійно квітне. От такі ось величезні суцвіття, їх багато. Кущик у мене теж молоденький, ну десь піврочку йому, мабуть. У горщику, скільки тут? 3,5 літри. Дворяночка моя, <laughs> така ось теж засмагла, я її підвісила. Ну, скажу вам, не дуже то гарна ідея, тому що вона в мене трохи погоріла, багато листочків я з нею обібрала. Притінила ж, я в попередній частині вам казала, уже східну сторону теж притінила навісу, тому що горять квіточки. Краще затінити, краще нехай зараз трошки не таке буде гарне цвітіння, там насичене і тому подібне, але зате кущики ваші будуть здорові і потім ближче до осені ще обов'язково гарнесенько так зацвітуть, заквітнуть. Тому що зараз дворяночка розпускається, але шапочки у неї менші, набагато вже менші, ніж цей сорт видавав спочатку. Це ось шик аромат весни, вже показувала з іншого боку. Так, думала, а, дивіться, гусінь, з'явилась гусінь. Все треба робити, зараз буду робити обробку. Капець. Це тобі на...
Ампліго кроплю від гусені, допомагає. Ще й думала, що потрібно робити профілактику, бо вже стало тепло. Ну ось не встигла, бачите, треба швиденько, поки бутони ще цілі. Так, тут ось марокканочка, красуня, своїми велетенськими шапками. Юзіс царівна лебідь. Ох, як я хотіла цей сорт підвісити <laughs> в підвісне кашпо, але в мене кашпо не було, в мене був горщик. Мені здавалося, що там були такі, знаєте, реберця, куди чіпляти підвіси. Я думала, що в мене все-таки вийде. Ну, але, на жаль, не вийшло. Не підійшли підвіси, тому так ось вона в мене стоїть, але зате цього року в неї дуже гарний, такий здоровий на вигляд кущик, тому що стоїть вона в мене так от під самою стіночкою, в притіненні, і їй це подобається. Минулого року вона в мене горіла, дуже сильно горіла. Так, тут уже мало що квітує. А, до речі, ще ж моя любимочка вам теж покажу. Своїми великими квітами, такими ось яскравими, гарними. Це шик парфе. В неї була перша хвиля цвітіння, вона відквітла. І зараз ось друга. Одразу одна за одною, але була перерва така кілька днів, поки набирались бутони. Робила вона перерву в квітуванні. Так, тут поприбирала астри трошки, трошки наче заховала. Це в мене парижаночка. Не люблю, коли вона отак ось рожевіє сильно. Її треба десь, мабуть, у тінь ставити. Люблю, коли вона біленька. Полонезик, трошки квіти теж поприбрала, лишилось суцвіття. Це грація пудра, поживцювала її, тому так ось <laughs> скромненько. Теж поприбирала дуже багато, взагалі пронормувала теамайська роза суцвіття. Тут у мене нарешті теж розквітає, його так довго формувала, це ЮВ 1421. Дивіться, які гарні набиті суцвіття, але вони вже ось щось потріскались, не знаю чому. Такі ось повноцінні, великі, і їх доволі багато. Тому я надіюсь, що нам спека не завадить. Так, тут моя трудяжечка, дуже працьовита дівчинка. Дуже гарненько завжди квітне. Сьогодні дуже багато з неї познімала суцвіть, теж трошечки хай вона перепочине. Династія Даджі. Зроблю їй вимушену перерву, тому що сама вона не дуже хоче. Тут у мене теж нормувала трошечки листя, живцювала сьогодні ухарь купець, тому теж скромненько. Цю красуню тримаю в 3 літрах, це ЮВ Баронеса, і вона в мене підсушує квіти. Я не встигаю, теж по 3 рази на день поливаю. І дивіться, скільки вона видала мені суцвіть. Це от все один кущик, але 3 літра ще з моїм торфом таким бідненьким, то дуже їй мало. Або я трошки мало її удобрюю, бо я зараз взагалі не маю часу їх удобрювати, добре як поливаю. Та й взагалі зараз в таку спеку удобрювати не надто хороша ідея, тому що Ну, коріння просто не сприймає цього добрива. Воно не може його засвоювати, тому я стараюсь, коли така ось жарка погода, взагалі не давати добрив або в дуже маленькій концентрації. Краще щось дати, якісь амінокислоти по листочках, напоїти рослинки чистою водичкою і по листочках дати щось добриво якесь, тоді їм буде краще. Ой, тут красунчик, красунчик, красуня, зірка, <laughs> зірка водолія. Боже, які гарні троянди, як я люблю цей сорт. Ой, подивіться. Показувала теж окремо, тому зупинятися не буду детально. Але квітує цей сорт просто шикарно. Там, ось, бачите, гілки такі важкі, вони попадали вже в мене. Треба якось цей кущ якимись підв'язками сам кущ стримувати, тому що кущ під вагою суцвіть, здається, може розламатися. Так, тут красу ми трохи пересушили, і у нас краса позасушувала квіти. Ну, вірніше, це вже, мабуть, квіти, це суцвіття найперше, воно вже відцвітає, бачите, таке ось уже гербарій. Але воно абсолютно, в принципі, непомітно на фоні тих квітів, які тільки розпускаються. Але все ж таки, бачите, от у мене був такий період, я їх трошки я засушила. Багато було роботи, я не встигала ото ходити по 3 рази на день перевіряти ті горщики. І вона в мене підсохла, і багато ось квітів засушила, на жаль. Але все одно дуже люблю, дуже-дуже її люблю. Це та історія любві, до речі, так. <laughs> Ну, не справилась я, не справилась, ну нічого. Так, тут штук, мабуть, сьогодні з, не знаю навіть скільки, 5-6 суцвіть велетенських. Це ось теж можна було, до речі, прибрати. Забрала. Це Заїр Фаїна Ранєвська. Дуже гарний, дуже квітливий сортик. Трошки відсвічує, на жаль. Квіти Зевса теж сьогодні прибрала відцвівші. Такі ось. Дуже цікавий цей сорт. Мені от він подобається, його якийсь тип росту, те, як він розпускає квіти. Я б не назвала це навіть ні шапками, ні парасольками. Він якось так, знаєте, буває, що квіточка вистрелює вище, якась нижче. Він такий багатоповерхові, такі суцвіття в нього, ну дуже цікавий сорт. Теж дуже так, знаєте, легко його впізнати. Зараз ось вечір, мабуть, таке вже освітлення стало, дуже погано колір передає таких червоних. Коко Шанель набирає бутони, надіюсь, не завадить їй нічого розкрити свої прекрасні квіти.
У мене цей сорт квітне рясно, завжди рясно. Іноді бувають проблеми з повним розкриттям, коли спека. Минулий рік він почав квітнути, дуже гарно відкривались квіти. Коли почалась оця спека 40 градусів, ну, звісно, там уже не тільки він, там всі дуже погано розкривалися, особливо такі дуже махрові сорти. Ну, у мене Коко, зважаючи на те, що вона <laughs> обрізана дуже, дуже багато була, і постійно я там десь трошечки живці якісь підскубую з неї, то, ну, дуже так гарно, мені здається, вона квітне. Ну, проблем з тим, щоб видати бутони, в неї ніколи в мене не було в моїх умовах. Так, праліне теж поживцювала. Там ось, бачите, з цієї сторони. Тому трошечки зовсім лишилося, але вона мені теж, так як історія, щось пов'ялила квіточки, не порозкривала їх повністю. Прям дуже шкода. Взагалі, я так розумію, що цей сорт отак ось приблизно і квітне. Колір не передається, в неї такий колір фіолетовий, фіолетово-малиновий. Бо зараз якимось рожевим він передає. Дуже вона квітлива, вона дуже видає багато шапок. Але в мене, на жаль, вона теж їх не витягувала. Горщик, я думаю, теж їй маловатий я дала. Тому так трошечки ми з нею не справились. Будемо спостерігати далі. Белочка моя. Це завжди в квітах, завжди квітне. Обожнюю цей сортик. Якась компактна, весела, така грайлива, дуже гарненька. Так, тут нарешті до мене вже бутончики показалися моєї Іоланти. Вона в мене така гарненька, я її сформувала і чекала дуже довго цвітіння. Бо, звісно, це кожне прищіпування, кожне формування, воно відкладає цвітіння, тому зараз я вже чекаю. Це ось був дуже гарно так обрізаний старенький мій кущик звізда Водолія. І ось вона вже теж почала видавати бутони. Бачите? Обрізай, не обрізай. Сьогодні теж почистила карфагенчик трошки. Листочки старенькі поприбирала. Те щось набираю суцвіття, щось трошки сьогодні поламала йому суцвіття, але нічого. Так, подарок Амура. Після обрізки, дивіться, скільки видав бутонів. Ой, обережно. Такий гарний сорт, ці ось шапочки, кульки. Кульки низенькі, такі, знаєте, прямо над кущиком, і їх ось скільки багато. Теж, надіюсь, погода не завадить, і потім його ще вам обов'язково, обов'язково покажу.
Так ось розпускається РС Ясмін. Сьогодні чистила, не прибрала листочок. РС Ясмін. Дуже вона мені подобається в такому стані, знаєте, такі троянди з білою зворотньою стороною. Такі коралово-червоні. Отут ось дивіться, як гарно. Потім квіточки в неї такі ось махрові, доволі крупні. Теж робила окремий огляд на сортик, можете на каналі подивитися. Історія любві, друга моя, теж була так обрізана, прям на пеньочок, я би сказала. І дивіться, вже ось суцвіття за суцвіттям, дуже багато, дуже гарний сорт. Старенький кущик кардинал. Кардинал треба оновлювати щороку. Я вже переконалась і обов'язково буду то робити. Так, тут моя Майя Плісецька, я ж її оце обривала всі квіти, <laughs> давала, здається, чи кальцієву селітру, чи азотне добриво трошки. Вона хоч трошечки, бачите, в мене вже обросла, вже такий божий вигляд має, бо була дуже страшненька, вона просто вже оцвілась у мене з тими квітами, з тими шапками, то це давала їй відпочити, це ж бутони обривала, а вона ось знову і знову їх видає. Ну, можливо, вже дам трошечки їй поквітнути. Так, тут в мене в основному ті, хто живцювала. Це ось шик Сицилія. Такий вогняно, от такий ось колір у неї в житті, реально він такий є. Такий насичено червоний, вогняно-червоний. Шапки у сорту невеликі такі ось. Дуже вона така яскрава. Класний сортик, от колір дуже особливий. Сага. Всім відома сага. Теж сьогодні вперше чистила кущик, її ще з весни там навіть і не прибирала ті суцвіття, то вже стільки всього було відцвівшого, що страшне. Але воно так в очі накидалося, ті суцвіття просто засихають, вони не сиплять у неї. Дуже такий гарний сортик, люблю її. І мій вогник маленький, дуже компактний карликовий сортик. Це Вік Каос. Єдиний стелар у моїй колекції. Такі ось красунечки у мене зараз квітнуть. Ще би хотіла, мабуть, сказати кілька слів на рахунок догляду у спеку. Минулого року я робила відео. Зараз треба бути, друзі, дуже обережними з поливом, тому що рослини не засвоюють ту кількість вологи, зазвичай, яку ми їм даємо. Я на цю тему от реально робила окремий ролик і розповідала вам, що якщо, наприклад, температура плюс 20, плюс 25 градусів, у мене йшла на полив моєї колекції, ну, допустимо, там бочка 40 літрів води.
Зараз же, якщо йде літрів 15-20, то це дуже добре. Рослини в спеку, просто в них коренева не працює. І якщо ми, ну теоретично, то ми думаємо, що чим жаркіше, тим, значить, рослинки більше п'ють, тим їх більше потрібно поливати. Але насправді це навпаки, зазвичай навпаки. Тому я би рекомендувала вам поливати, ну, так як я <laughs> зараз роблю, якщо, звісно, є така можливість. Я поливаю трошечки вранці, от зовсім трошечки, і трошки ввечері. В ідеалі поливати рослини через низ, тобто в піддончики, давати їм водичку, або десь там замочувати їх у якесь там відерко і піднімати, ну, тобто через низ. Я, чесно кажучи, поливаю так ось через верх, жбурнула води і так ось. Якщо ж поливаю десь вранці або вдень, то даю трошечки через низ. На вечір можу дозволити собі полив верхній, але теж стараюсь нормувати, тому що я така, що люблю перелити рослини, а зараз це дуже небезпечно, по-перше, тим, що ваша коренева просто звариться, якщо буде дуже висока температура, тому що вона в той період не працює. Також би в спеку я не рекомендувала додавати добрива, принаймні у повній концентрації, тому що коренева їх також не буде повною мірою сприймати. Ще обов'язково не тримайте зараз рослинки ваші на прямому сонечку. Хоча пеларгонія дуже світлолюбива рослинка, але вона не любить вона прямого сонця. Краще поставити її десь навіть і на північну сторону будинку, якщо вона у вас зараз на вулиці, або притінити її затіняючою сіткою. Ну, тобто знайти якесь таке комфортне місце, де не буде прямого сонця. Повірте, зараз у ці літні довгі дні вона у вас навіть на північній стороні будинку буде у вас квітнути. На віконечках теж дуже обережно, тому що небезпечним є перегрів горщиків. Вікна ваші закриті, тобто в кімнаті зазвичай душно, якщо там навіть і кондиціонер працює, все одно пряме сонячне проміння буде нагрівати ваші горщики. Також я свої деякі, бачите, от у мене є чорні горшечки, я їх ставлю в білі кашпо, тобто ці ось білі кашпо, вони приймають на себе основну масу проміння сонячного, і оці ось темні чорні горщики не так нагріваються. Тому так, мабуть, це такі, знаєте, основні ази. Ну і можна в таку спеку, коли такі ризиковані температури, коли зазвичай рослинки в нас можуть піймати якусь грибкову чи бактеріальну хворобу, обробляти ваші рослини. Ну, як ви бачили, також від шкідників, тому що зараз спека, почнуться кліщі, також гусениці дуже люблять поїсти наші пеларгонії, тому з цим всім За цим всім потрібно стежити і краще профілактично обробляти, якщо у вас, звісно, великі колекції. Тому що раніше я по факту обробляла, я дивилася, якщо в мене щось заводилось, я тоді робила обробки. Зараз мені дешевше і простіше зробити профілактичні обробки там раз у тиждень якимось там препаратом, і, ну, тобто той, який я планую вносити від хвороби чи від шкідника, що там я собі задумала. От, і так безпечніше робити профілактику, аніж потім намагатися вивести цього шкідника з вашої колекції. Такі ось ази, такий ось невеличкий огляд. Я б сказала так, перша хвиля цвітіння в мене вже однозначно пройшла. Зараз більш таки, знаєте, зацвітання новинок. Це в нас молодь <laughs> ганяє по вулицях вечорами літніми. Так, тому зараз буде, знаєте, більш так цікаво спостерігати за цвітінням новинок, які в мене недавно з'явились весною. Вони в мене будуть квітнути вперше. Бо такі ось вже мої старенькі сортики, то вони вже давно, так скажімо, переквітли першою хвилею. Зараз я трошки дам їм відпочити, скоріше за все. Ну, тобто не буду вже стимулювати якось цвітіння чи намагатися його там покращити. Зараз мені треба, щоб там <laughs> до кінця серпня ми гарненько в здоров'ї пережили це ось літо. Надіюсь, не буде таких температур екстремальних, як минулого року, але все ж таки потрібно рослинкам теж давати час від часу відпочивати. Ну все, буду закінчувати. Гарного мирного дня вам. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до Viber спільноти. Я у верхньому коментарі закріплюю посилання. Переходьте, долучайтесь. До нових зустрічей. Міцно обіймаю. Пока-пока.